Всім привіт! Хочу зробити огляд на Bluetooth колонку J B L Clip чотири. Зовнішній вигляд бачите на відео. Пристрій складений досить якісно. Тут основним е, є кліпса чи що, за допомогою якої ви можете вчепити це, припустимо, на кухню, на ручку, на якусь каструлю, куди завгодно, на гілку. І що робить цей пристрій досить зручним, тому що ви слухаєте музику і хочете помити посуд, чи поприбирати, чи що-небудь, ви можете його підвісити в дуже багато місць, і це буде досить зручно. І у випадку з стаціонарними колонками ви часто це не можете зробити через вологу, бруд, ще щось. З цим такої проблеми немає. Ось. Корпус, він такий сітчастий, пластмасово, гумово, незрозуміло який. І він нормальний. Я не можу сказати, що це супер витончений пристрій, але він такий і не повинний бути. Мені здається, він створений для такого середовища, типу брудного, мокрого. Тому так. З кнопок керування тут кнопка Play і пауза, а також а, збільшити звук чи зменшити. А, на задній кришці бачите оцю штуку, що підтверджує мої слова. Існує для того, щоб ви поставили в щось мокре, але не глибоке, і пристрій зберігав свою функціональність. Знизу Type-C для зарядки. Та й, власне, все. Звук видає чудовий, в мене взагалі немає ніяких нарікань щодо звуку. Е, грає класно. Е, заряд тримає довго, напевне, заряджаю його раз в місяць, можливо, рідше, але це все залежить від, е, від того, як часто ви ним користуєтесь. З мінусів, що мені особисто не подобається, так це індикатор зарядки. От, припустимо, я зараз підключу. І бачите, що зверху є прихований лед, який горить червоним при зарядці або білим там бликаючим при підключенні по Bluetooth. І мені, власне, не подобається те, що він може заряджатись годину, дві, три, і ви не будете знати, коли він повністю заряджений. Тобто я хотів би мати якісь індикатори зеленого заряду або іншого при повній зарядці. А так, ви просто ставите і непонятно, коли його знімати. Можливо, на якихось телефонах чи програмах, можливо, через Bluetooth можна подивитись рівень заряду, але мене це не цікавить. Я хочу просто послухати музику, взнати заряд, вчасно підзарядити та й все. В цілому пристрій непоганий, якщо вам хочеться послухати що-небудь на вулиці, під час миття посуду, коли ви пилососите чи інше, то це непоганий, непоганий пристрій.